Тим часом понад півтисячі кажанів перемістили з одного із військових об'єктів на півночі України до Рівненського зоопарку. Частина із них зимуватиме у спеціально облаштованому холодильнику, а тих, хто має малу вагу, догодовуватимуть комахами, розповіли у прес-службі закладу. Зараз з нами на зв'язку Ірина Оліферук, заступниця директора зоологічної частини Рівненського, Рівненського зоопарку. З нею ми і поговоримо про те, як зараз почуваються кажани. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, насамперед, як вони до вас потрапили і е, взагалі, чи складно їх транспортувати і е, дбати про них?
Ну, взагалі, з серпня минулого року Рівненський зоопарк є партнером е, реабілітаційно-європейського центру реабілітації рукокрилих, який з центром у місті Харкові. Вони звернулися до нас, власне, з тим, що вони розшукували місце для реабілітації на західній території нашої держави. І ось, власне, їхній кол-центр на минулому тижні, на позаминулому тижні, пробачте, передзвонили небайдужі, скажімо так, мешканці, які в підвальному приміщенні знайшли групу, колонію цих кажанів, достатньо велику колонію. Ось. Їм взагалі-то в зимовий період не варто зачіпати кажанів, які знаходяться в сплячці. Але наразі там необхідно було провести ремонтні роботи, тому що, як зазначалось вище, це військовий об'єкт. Ось. І тому перетелефонували до нас, оскільки це біля Житомира. Власне, в минулу неділю ввечері працівники Центру реабілітації доправили до нас цих кажанів.
Пані Ірино, розкажіть, власне, про сам догляд, бо
Звісно, вони доправили в ємностях.
бачимо якраз на екранах.
Так, так, так. Це вже, власне, ми передивилися їх. Кожного кажанчика потрібно було дістати, їх доправили в коробках. Кожного кажанчика діставали з коробки, проводили зважування, оглядали, чи немає ніяких ушкоджень, травм, промірювали передпліччя, ставили кільце, напоювали, ті, що маленькі, підгодовували, ті, що вага менша була, ніж норма, підгодовували комахами. І, власне, от такі мішечки, які бачили на екрані, їх складали і поступово знижували температуру в приміщенні для того, щоб їх уже розмістити в холодильниках, де температура е, тримається, виставили температуру, щоб вона трималася два-шість градусів Цельсія. І таким чином вони будуть продовжувати свою зимівлю, але вже в Рівненському зоопарку, власне, до того часу, поки температура навколишнього середовища буде не нижчою, ніж плюс п'ять градусів, плюс п'ять, плюс десять. І саме тоді ми вже зможемо випустити їх в природу назад, в природнє середовище.
Чи часто взагалі до вас звертаються волонтери і е, чи часто у вас з'являються такі нові мешканці, е, кажани? Е, розкажіть про це.
Прошу, я погано почула вас.
Чи часто до вас звертаються, аби ви допомогли е, подоглядати за кажанами на таку тимчасову перетримку?
Я зрозуміла, дякую за питання. Ну, за, мину, за цей час, за півроку зверталися чотири рази. Це в вересні місяці до нас потрапила група рудих вечірниць з міста Рівного. Ось, власне, ми провели всі проміри, записи відповідні, подивилися, що вони достатньо вгодовані і можуть піти на зимівлю, оскільки це вересень місяць, і випустили їх в природу. Наразі в зоопарку живе три особини, які травмовані і в природі вижити не можуть. Ось. Часто є дзвінки до нас в зоопарк, власне, що залетіло на балкон, залетіло в квартирку. Тому ми приймаємо таких кажанів, щоб доглянути їх і по можливості випускаємо в природу, якщо тепло, а якщо зима, прохолодно, то залишаються вони на зимівлі у нас.
Тобто, пані Ірино, вони у вас постійно не проживають, тільки ті, що поранені.
Так, центр реабілітації саме функції має такі, щоб надати допомогу кажанам, які потрапили в скрутне становище, і по можливості випустити їх в природу. Якщо ми бачимо, що вони набрали достатню вагу, що у них немає травм, що вони спокійно можуть проживати далі в природі, ми, звісно, їх випускаємо.
Пані Ірино, ми бажаємо, щоб ваші кажани добре пережили цю зиму і згодом все-таки повернулися до природи. Так? Так. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Це була Ірина Оліферук, заступниця директора зоологічної частини Рівненського зоопарку. Ми продовжимо за мить.